У прямому ефірі програма «Особливе» про особливі події в Україні та світі. Для вас працює Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні, 17 березня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як гетьман Іван Виговський, антрополог Федір Вовк, громадський діяч, президент Карпатської України Августин Волошин, письменник Валеріан Поліщук, який помер у сталінському концтаборі, та письменник Юрій Дольд-Михайлик. Саме цього дня 1674 року Іван Самойлович обраний гетьманом України. 1992-го зареєстроване українське козацтво. В історичному календарі 100 років з початку Української революції та створення Української Центральної Ради. Серед особливо резонансних подій учорашнього дня – вихід із СІЗО глави Державної фіскальної служби Романа Насірова під заставу у рекордні 100 мільйонів гривень. І ще про особливі події в Україні і світі. На фронтовому Донбасі російсько-окупаційні війська вчора продовжували важкі обстріли позицій українських воїнів. На жаль, двоє наших хлопців загинули, восьмеро поранені та травмовані. Кабінет міністрів України продовжив надзвичайний стан в енергетиці ще на місяць. Легендарна засновниця української гімнастичної школи, Герой України Альбіна Дерюгіна відзначила своє 85-річчя. Знаменитий футболіст київського «Динамо» Олег Протасов повертається працювати в Україну. На території британської військової бази на Кіпрі вбили 800 тисяч птиць. У Польщі колишня актриса-пенсіонерка у віці 82 роки стала топ-моделлю. Житомир – місто, де народилися геніальні Святослав Ріхтер і Сергій Корольов, і якому, на жаль, далекувато за своєю естетикою до багатьох європейських міст. Хоча свого часу, виявляється, воно багатьом із них давало фору своїм порядком і красою. Про що красномовно свідчить фотовиставка періоду того ж Ріхтера. Наш репортаж.
Він жив для музики і з музикою. Так відгукуються ті, хто детально вивчав біографію Святослава Ріхтера. Його виконавська майстерність не має рівних, розповідають знавці музичної справи. Піаніст виконував свої твори технічно, віртуозно та емоційно.
Колись Вперше я почула на концерті Ріхтера, у виконанні Ріхтера сонату Прокоф'єва, то ми були просто приголомшені його виконавською майстерністю, тому що такого ми ніколи ніде не чули. І треба сказати, що таке враження це було не тільки у нас тоді, студентів, в 60-ті роки, а таке враження було від виступів Ріхтера після майже кожного концерту в кожній державі.
Гра відомого піаніста викликала захоплення на концертних майданчиках як на батьківщині, так і за кордоном. Ріхтер за фортепіано був моделлю для зображень багатьох художників. Проте і сам досить часто брався за фотоапарат і робив світлини природи, яка його оточувала.
Можливо, і техніка була не така, як сучасна, але цінність його робіт в тому, що він винайшов саме той цікавий ракурс і той погляд його ріхтеровський. Височінь, глибина, якісь неймовірні просто хмари. І ну, це взагалі вона дуже вражає цей знімок.
Святослав Ріхтер блискуче виконував свої твори в Японії, на Далекому Сході. В Європі не було такої країни, де б він не виступав. Ріхтер змінив музичний світ не лише на батьківщині, а й у цілому світі. Сьогодні у музеї Святослава Ріхтера лишаються його особисті речі, світлини, а також чималий творчий спадок. У колекції музею 50 світлин, зроблених автором. Інших 38 обіцяють виставити при нагоді. Юлія Свінціцька, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Вчора в Овручі довелося евакуювати з автовокзалу усіх працівників та пасажирів. Невідомий телефоном повідомив, що станцію заміновано. Дзвінок виявився обманним. Затриманому зловмиснику світять 6 років позбавлення волі. І ще про особливі події та факти у житті нашого краю. Сесія Новоград-Волинської районної ради підтримала торговельну блокаду окупованого Росією Донбасу. В області на одне вільне робоче місце претендують 8 безробітних. У Житомирі класти плитку на Михайлівській вулиці продовжать у квітні. На військовому полігоні поблизу Житомира розпочалося випробування нового українського БТРу. В обласному центрі стартує чемпіонат України з футзалу серед ветеранів. У неділю 19 березня в обласному музично-драматичному театрі пройде благодійний концерт танцювального ансамблю «Сонечко» на підтримку хворого житомирського школяра Артура Чемериса. Також триває тематичний проект обласного суспільного телебачення «Вільний мікрофон». Маємо черговий відгук.
Хочу обратиться от своего имени, от имени всех инвалидов первой и второй группы, имеющих право на льготный проезд в маршрутках, к руководству области, города с требованием: остановите, пожалуйста, беспредел со стороны алчных перевозчиков и их хамовитых водителей, которые нарушают Конституцию и законы Украины, наши права. Большинство водителей вполне нормальные, адекватные люди, но и попадаются такие подлецы, которые обижают нас, инвалидов. Приведу личный пример. В понедельник, 13 числа, я возвращался с областной больницы и решил сесть на 47-ю маршрутку. Зашел в маршрутку, показал удостоверение, сказал, что я инвалид второй группы. Водитель сказал мне, что мои льготы не подходят, я должен платить за проезд. Я возмутился, хотел вызвать полицию. Он перестал требовать оплату, но нахамил мне. Я сел, расстроился, перенервничал, принял лекарства. Даже здоровому человеку обидно и больно, когда его унижают, когда игнорируют его права. А для нас, инвалидов, такая ситуация может оказаться плачевной. Но я хочу сказать тем, кто нас унижает, обижает, не забывайте, что любой из вас может стать инвалидом, может оказаться в нашей ситуации. Никто от этого не застрахован. В связи с тем, что есть решение городских властей поднять значительно цены на проезд, я уверен, что у водителей, у перевозчиков появится соблазн еще больше взять, вытребовать с нас деньги. Поэтому я еще раз повторно обращаюсь к городским властям, к областным, к депутатам всех уровней, к народному депутату Розенблату. Защитите наше право на льготный бесплатный проезд. У вас для этого есть достаточно возможностей, даже больше того, это ваша обязанность. Вас для того и выбирали, и назначали на должности. Также я хочу обратиться к житомирянам, жителям области, имеющим право на бесплатный льготный проезд. Более активно, смелее отстаивайте свои права. Если вас высадили или требуют оплату за проезд, немедленно вызывайте полицию. Пусть составляют административный акт на водителя, жалуйтесь областным, городским, районным властям. Безнаказанность порождает вседозволенность.
І на завершення наша постійна рубрика «Цитата дня». Цього тижня її представляють вірші геніальної української поетеси Ліни Костенко, яка післязавтра в неділю, 19 березня, відзначить свій день народження. Отже, прости мені, мій змучений народе, що я мовчу. Дозволь мені мовчать, бо ж сієш, сієш, а воно не сходе, а тільки змії клубляться й сичать. Всі проти всіх, усі ні з ким не згодні, злість рухає людьми, але у бік безодні. Це була програма «Особливе». У студії для вас працювала Інна Літовченко. Я бажаю вам гарного настрою та лише приємних новин і вдалих вихідних. Бережіть себе та Україну.